Компанія Екстрасток вітає вас! Сьогодні у нас на огляді чоловіче взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Ось такі кеди, Converse, оригінал, утеплені, All Star, 44 розмір. Фірма Dockers. Так, це у нас розмір. Десь 44-й. Quicksilver, замшеві. 44 розмір. Круті, шкіряні, 44 розмір, утеплені. 44 розмір. Стан гарний. Мендел, трекінг. 45-46. Трекінгові. Ну, десь 40-й, 40-41. Рікер. 41-й, утеплені. Шкіряні, трекінгові. Розмір десь 44-45. 43 розмір, шкіряні на цигейці. 44 розмір, шкіряні. 44 розмір, шкіряні. Так, шкіряні на цигейці, утеплені. 42 розмір. VTI. 41 розмір. Шкіряні на цигейці, 44 розмір. 42 розмір, шкіряні. 44 розмір, шкіряні утеплені. На міху. Так, спортивні, шкіряні, Мемфіс, 44 розмір. Шкіряні, утеплені, десь розмір 44-45. 43 розмір, шкіряні утеплені на цигейці. 42 розмір, шкіряні. 43 розмір, шкіряні.
Бугатті. Шкіряні. 43 розмір. 45 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.